Яким більше двадцяти п'яти років, вони втратять відсрочку від мобілізації. Такі е, заголовки ми могли прочитати нещодавно в телеграм-каналах та в, в доволі шановних засобах е, масової інформації. Давайте ж розберемося, чи це дійсно так. По-перше, потрібно знати, що на момент запису цього відео жодного нормативного нормативно-правового документу офіційного не опубліковано і аналізувати фактично, ну, офіційного немає що. Тому потрібно дочекатися, коли все ж таки його опублікують, або коли його опублікують, чи взагалі його опублікують. По-друге, якщо ми проаналізуємо інформацію, яка є першоджерелом, це відповідно міністерство і відповідні державні службовці в своїх телеграм-каналах надали цю інформацію. Але я, наприклад, там не побачив, скажімо так, що всі студенти, яким більше двадцяти п'яти років, які навчаються, втратять відсрочку. Цього я точно не бачу, цього немає. Якщо більш коротко сказати, то це, скоріше всього, буде дотичним для тих, хто навчається в П Т У і їм більше двадцяти п'яти років, або, як там сказано, які поступили не пізніше, ніж один рік до двадцяти п'яти років, тобто тим, кому двадцять п'ять і навчається в П Т У, скоріше всього, не отримують нову відсрочку, і тим, у кого раніше було порушення послідовності навчання. Для юридичного ринку є доволі така, знаєте, популярна послуга, і на даний час це звернення до суду в інтересах клієнта, коли в нього було порушення послідовності навчання, але це до даного моменту ніяким чином не було унормовано, урегульовано. І якраз таки така постанова або закон, я навіть не можу сказати, що який, який вид нормативно-правового документу буде, унормовує це. Тобто ми можемо прийти до наступного висновку. Якщо ви зверталися до суду стосовно е, вирішення проблеми послідовності навчання, то з великою вірогідністю наступної відстрочки, якщо цей ен пе а, нормативно-правовий акт, буде прийнято, ви не отримаєте.